Вітаю всіх, серйозне оголошення. Питання небезпек, питання щодо обстрілів я роблю в телеграм-каналі тепер. І все по можливості. Не завжди маю час все робити вчасно. Я можу робити там, я роблю на березень. Період беру там місяць, наприклад, буде березень. Коли я це зроблю, мені не принципово. Якщо щось відбулося, я потім зробила розклад, і ви бачите, що там. Це тенденція, повторення буде або ні. Підхід такий. Тому що я не маю часу зробити всю Україну стільки можна на початку місяця. Це просто фізично неможливо. Я роблю все по можливостям своїм, я не можу сидіти цілий день <laughs> цим займатися. Неможливо фізично. І ще, будь ласка, коли ви пишете про міста якісь, бачите відео, дивіться профіль, тому що мені там, де Харків, написали про Суми, а Суми були викладені перед Харковом. В один день. Просто дивіться профіль, тому що багато чого є у профілі, а ви навіть не дивитесь. Читаємо, дивимось, знаходимо, що потрібно. Тому що зараз ситуація напружена, новин багато, вкидів також багато, і треба все це фільтрувати. І роблю я відео тільки на те, що потрібно. Будь ласка, будьте уважні до новин, бо зараз вкидів просто нереальна картина, і там наступають, там захоплюють, там ще щось роблять. Все фільтруємо, абсолютно все, тому що ситуація дійсно напружена. Я вас дуже прошу враховувати те, що є інформаційна війна. Серйозна інформаційна війна.